Всім привіт-привіт! Ви потрапили на мій канал. І сьогодні я хочу зняти відео "Маша гуляє зі мною на прогулці". У нас не було подібних відео, і сьогодні в нас будуть. А ще я розкажу пару цікавих фактів про моїх котиків та мою собачку. Поїхали. Поєдную такий ось ремішочок, щоб вона нікуди не тікала, бо вона така собака, яка може втікти. Це правило нашої прогулки. Прогулянки. Прогонкою і прогулянкою. Тобто ми там бігаємо. Собаку треба вигулювати із таким довгим проводом. Ну, ремішок должен бути і отакий довгий провод, щоб в неї була воля і свобода ще. Правило е, ходити один раз в ліс. Дня, хоч це і школа, хоч не школа, ну все рівно треба йти. Бо собака повинна вигулюватися. Калітку. Ото, кстати, наш ліс. Будемо по різних вуличках, це четверте правило. Щоб вона не лізла до різних там собак і вони не гавкали, щоб внимание не привлекати. Ну, якщо така погода, сьогодні ми просто вам хочемо показати, куди ми зазвичай ходимо. А так, погода, якщо погана така, наприклад, то ми ходимо так попід лісом, там, де менше е, собак, вуличками. Ось ми вже і біля лісу, і заходимо в такий ліс. Суперзірка скоро вийде. Я вам пообіцяла, просто я була сняла його, хотіла виложити, а воно кудись ділось. І не змогла я його е, відредагувати, точніше, це відмонтувати. А зараз буде невеличкий переходик, тому зайшли ось трошки далі, ніж були в началі. Вона не гризеться, не кусається, але гавкає і може когось налякати. Ми її не приучували, щоб вона гризлася або кусалася. Вона дуже хороша. І ходять деякі слухи, що це вовчиця. Йду, то всі просять мене: можна погладити, можна погладити. Сама мила собака в, ми... в мірі, в світі. Вид красивий. Особливо м, прогулочка. Винюхать. Маємо зимню нашу прогулку. Це лютий у нас уже. А от будемо ще знімати, як ми прогулюємося, наприклад, в дендропарку літом. Е, Просто дуже великий краєвид, особливо влітку. На слідчій неділі, в суботу, вийде влог, як ми йдемо в город. Пам'ятаєте, як я знімала, ми просто все поудаляла, бо там було все грязне, некрасиве. Тепер буде все красиве і прикольне. Ти про моїх котиків. Котики теж здатні тут а, ходити в такому кліматі, жити біля лісу. Е, Тому що вони ходять вигулюватися. Вони, типа, такі дикі коти.
Танці, як я танцюю скоро. Вийдуть багато різних відео. А блог саме, як я йду на сітки. Це буде дуже цікаво, бо я вже почала ходити на волейбол на сітки і займаюся фігурним катанням. Побачите в лайки мій відео. Ще, кстати, в Тіктоці. Тікток, який називається Анюта, там ще собачонка Маша. Підписуємося. Знімаємо дуже цікаві, інтересні серіали, які вам зможуть е, сподобатись. Буде починає все розставати. Тому знову лютий. Знімаємо цікаву природу. Відео різні там про природу знімаємо все. Буде ще багато у нас відео. Дуже багато, багато, багато відео. Як ми їздимо там, наприклад, в другий город чи щось таке ось. Буде дуже багато різних відео. Але тільки я не можу собі налаштувати цю, щоб ставити обложки, бо я не можу ставити обложки, бо в мене нічого не виходить. Велике дякую за тисячу підписників. От у нас було десь літом в червні або в травні, було десь у нас дев'яносто дев'ять чи сто, як триста шістнадцять нас було осінню. А тепер нас стало тисяча сто вже. тисяча сто десять вже. Е, тому хочемо ще набрати дві тисячі. Так, хочемо, але ви не представляєте. Ми вернули свій старий канал. У нас був старий канал, він називався «Одні коти». Правда, його якось заблокували. І все. І всі наші відео там удались. У нас там було відео на двісті тридцять тисяч переглядів і дев'ятсот лайків. Вертаємось додому з нашої шикарної прекрасної прогулянки. Невеличка прогулянка, але це обов'язково. Якщо це невеличка прогулка, то треба все рівно кап-, крапочка оця вигуляння, ну що собака вигуляна є. Навіть якщо ви не ходите туди кудись далі, далеко кудись туди, то це не означає, що ви можете, ну, хочете туди йти. Можна просто так трошечки пройти. Це хто в кого є собака, чи там ще вовк, в кого там хто є, яка тваринка, він вигулює її, то можете скористатися моєю порадою для того, щоб вигулювати. Ми почали вигулюватися двадцятого грудня. Це вже як ми місяць, скоро буде другий. Бо сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого. Представляєте, як через п'ять днів буде два місяці, як ми ходимо на прогулку. Пішли, Машунька. Та, ми її часто називаємо Машина, Марка, Махля, Мері. У неї є кучу клічок, бо вона така вона, вона прикольна. Такий краєвид.
Грязний день. Знімати, як проходить мій, як його правильно сказати, шкільний день. Ну, школу, звісно, я не буду знімати, там збори, що я кладу в рюкзак, все. Ну, таке все. Дрібнички всякі. Ми повертаємося назад. Всім до зустрічі. Всім до побачення. Всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей. І ждіть нову серію Мурчик Суперзірка. Ждіть.